Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поглянемо на редуктори, які використовує компанія Stihl. По суті, в старих мотокосах, які вже знімають з виробництва, ще якісь з них випускають, а якісь вже ні. От, це 450 Stihl, це є 400 Stihl, це 350 Stihl. І, можливо, якщо я не помиляюся, їх використовують також у 460-х чи 461-х штілях. Ну, я не впевнений, тому не буду наполягати на 461-му, 460-му. З цієї сторони знаходиться редуктор, який вийшов з ладу. Зараз я продемонструю, що там сталося з посадочними місцями. Ось так виглядає посадочне місце для підшипника. Фокус наведу. Коли його під'їв підшипник. Мабуть, він розкришився, я точно не знаю. Я придбав цей беушний корпус редуктора з надією, що його можна відреставрувати, але виявилося, що це неможливо. От попробую ближче засвітити. Ось бачите. Так, а тепер дивимося тут. Взагалі цікава історія. Як бачите, там обойма підшипника <clears throat> зовнішня застрягла, внутрішню я вибрав. Ось так. Тут посередині у нас знаходиться редуктор робочий, але який, ну, в даний час не робочий, але який я реставрую для роботи. Тобто його ще можна відреставрувати. Там є посадочні місця цілі, от, алюміній цілий. І ось ви бачите, до нього йдуть якраз нижній вал. От, нижній вал іде сюди, вставляється. Вставляється сюди. І так далі. Не буду далі закладати, бо тому що потім не знаю, чи зможу витягнути. От, а це йде верхній вал, він вставляється сюди. Так, відносно підшипників, які йдуть на дані вали, зараз я розповім. На верхньому підшипнику нижнього вала йде 6000 підшипник, відкритий з обох сторін. На нижньому підшипнику тут не видно добре на камеру. Пробуй засвітити.
Погано. Так, у нас там є. Не знаю, погано видно. Я так зачитаю, у нас 6202. І він закритий 2 РС, закритий з двох сторін такими сальничками. Нижній вал у нас йде 6001 і 6001. Ну, я їх так називаю, прошу вибачення, може правильніше 6001, 6001. І хоча тут закритий двома сальниками, а тут металічними такими шайбами, то правильно просто один повністю забрати два сальника. Він стоїть ось тут. А у цьому підшипнику одна сторона залишається, ця, що буде зі сторони штанги, куди вал редуктора заходить. Ось якраз, якщо ми звідси глянемо, ось бачите, це закрита сторона, її видно. І фіксуємо все це стопірним кільцем. Третій редуктор — це новий редуктор, який куплений про запас. От він у зборі, весь повністю новісінький і готовий до бою. Також хочу вам сказати пару слів про хімію, яку я використовую для очистки, для фіксації підшипників і очистки корпуса від мазути, від всього іншого. Правда, сьогодні цього робити не буду, просто продемонструю. Значить, вашій увазі є така штучка, як грасатори. Чудово очищає взагалі двигун, редуктор від будь-якої мазути. На жаль, у мене немає, крім грасатора, зараз нічого. Ще є така хімія К2 для промивки, для змивки двигуна від, ну, ту саму функцію виконує. Що то? Ну, це біленька водичка, мені здається, що та трохи така більш прозоріша. Точно, точно не можу сказати, але що це, що К2 приблизно однакову ціну мають і приблизно однакову роль виконують. І також <clears throat> є така штука, як перматекс. Ось так може видно. Скажу так, я з недовірою взагалі відношуся до будь-якої хімії, яка стосується відносно фіксації, ну хіба там фіксація різьби є червона така, не пам'ятаю, як фірма називається. <clears throat> Для того, щоб болтик там не розкрутився чи гаєчка не розкрутилась, то наноситься. А ця штука, такого, як бачите, зеленуватого такого відтінку, отут видно, не буду її розкручувати, зараз показувати. Але <clears throat> Я її ще у цьому редукторі не використовував, але використовував її у дуйці Husqvarna 125B. Там у мене була заміна підшипників, там така ситуація, що підшипники колінвала плаваючі, тобто вони не фіксуються намертво. Якщо взяти підшипники в Штіля 450 чи в якоїсь бензопили, то переважно вони фіксуються, їх треба зйомником знімати, а щоб їх покласти, треба розігрівати феном чи якимось іншим способом, і потім вони легенько туди насаджуються. Ось. <clears throat> Так от, я в Хусварні поклав підшипники, склав двигун, і я не почекав, поки я забагато наніс цієї штукенції, і так як там, ну, будь-які косі двохтактні за підшипники відкритого типу, вони наскільки склеїлися, і ця рідина затекла у сепаратор підшипника і у самі шарики, що коли я запустив двигун, він буквально попрацював 3 секунди і заглох, і більше його завести не міг, і навіть провернути не міг. І коли я розібрав двигун, виявилося, що оцей клей просто вирвав сепаратор з шариками. І дякувати Богу, що я вчасно зупинився. Ну, по суті, двигун не працював вже, і їх не розмазало по поршневій. Просто вони залишилися ще в обоймі. Але вже сепаратор у бік пішов. <clears throat> Тобто наскільки великої сили оцей клей, можна так сказати. Отже, тому я його буду наносити, як ви побачили, в мене от у нас вітер. Як ви побачили, у мене оцей верхній підшипник просто вільно находить на посадочне своє місце. Бачите? От уже по ньому видно. І от самий вал купляти, верхній і нижній продаються там більше 900 гривень, якщо не помиляюсь, то я буду використовувати якраз оцю штуку. Ось так. Фіксатор підшипників. Наноситься легенько фіксатор підшипника сюди. Ну, спочатку обезжирити добре. Промити, обезжирити, самий підшипник, самий цей вал. Нанести легенько сюди повністю. Тоді насаджується цей підшипник, дати йому просохнути. Не знаю, чи тут пише, чи ні. Там біля 12 чи 24. Ну, десь добу я даю йому просохнути. Ось. І потім його вже зняти неможливо. Більше того вам скажу, що коли зйомником знімаєш оці підшипники от з колінвала, я пробував знімати з Husqvarna 125B. Після того, як там сепаратор, оцей сепаратор вирвало просто, то зйомником по відчуттях у два рази важче було зняти підшипники, ніж просто коли їх там нагріваєш і кладеш. Ось така от ситуація. Тому все йде вперед.
Це не реклама, це просто ті засоби, якими я користуюся. Якщо у когось є якась порада, от, або може я десь помилився в чомусь у назвах, там верхній, нижній вал або в чомусь іншому, прошу пишіть в коментарях, я також буду вчитися. Я не є фахівець у даній справі, я не є майстер техніки, я просто ремонтую собі, мені це подобається. От. І, ну, можливо, приносить задоволення, можна так сказати. І завжди радий чогось повчитися. Поки що на темі мотокіс, в майбутньому, можливо, двигун автомобілів. Спробую десь розібрати двигун і скласти. Так що таке, дорогі друзі, всім бажаю гарного дня. Кладіть палець уверх або вниз. Кому як сподобалось, не сподобалось відео. Буду радий якимось порадам. Ось. Критиці розумній. <laughs> Все добре, гарного дня.